В етері новини на Суспільному. В студії працює Анастасія Лоза, мовою жестів перекладає Людмила Бабенко. Доброго вам вечора. Один зі шляхів вирішення проблеми з експортом на Чернігівщині – створення в регіоні переробних підприємств. Про це сказав перший заступник начальника Чернігівської ОВА Костянтин Мегем під час форуму відновлення економіки на деокупованих територіях. Він пройшов сьогодні у Чернігові. Які шляхи та засоби існують для бізнесу, аби продовжити працювати в умовах війни, розповімо в сюжеті.
Від початку повномасштабного російського вторгнення на території Чернігівщини, за даними ОВА, зазнали пошкоджень чи були зруйновані 495 суб'єктів господарювання. Серед проблем – відновлення підприємств і повернення до регіону людей, бо існує дефіцит кадрів. Про це під час форуму відновлення економіки на деокупованих територіях сказав перший заступник начальника Чернігівської ОВА Костянтин Мегем.
Також є проблемою те, що територіально область, на жаль, межує з Росією, Білорусією, і, звісно, що багато торгівельних зв'язків раніше були орієнтовані саме на ці країни. Зараз, так як і Сумщина, в нас на 180 градусів поворот в інший бік, а це, звичайно, кілометри і кілометри логістики.
Як вирішення цієї ситуації Костянтин Мегем бачить створення в області переробних підприємств.
Мабуть, тут створювати потрібно переробні підприємства, які б давали додану вартість до тієї продукції, яка виробляється на Чернігівщині.
За словами Мегема, вони ведуть перемовини і пропонують міжнародним партнерам інвестувати у спільні переробні підприємства. Поки конкретних домовленостей нема, але діалог постійно триває.
Мабуть, що хотілося більше звернути увагу на те, щоб залучати фінансовий ресурс, кредитні програми для бізнесу і не тільки в обладнання, а і для обігових коштів.
Серед таких програм – грант на сад і теплицю, програма з компенсації на купівлю вітчизняної техніки, програма на безплатне насіння та міндобрива. У травні-червні почнеться реєстрація на програму з виплати грошей для фермерів, розповів перший заступник міністра агрополітики та продовольства Тарас Висоцький.
Для деокупованих регіонів 8 тисяч гривень на гектар, для інших територій України, малих фермерів, які обробляють до 120 гектарів, 4 тисячі гривень на гектар.
Грошима, які отримають фермери, вони зможуть розпоряджатися на власний розсуд. Якщо говорити про переробку, то, за словами Тараса Висоцького, підприємці можуть отримати від уряду на неї гранти.
Уряд уже 2 роки видає гранти на переробку. Цього року також буде працювати ця програма, де можна отримати до 8 мільйонів гривень як грант На купівлю обладнання для переробки в будь-якій сфері.
Аби підприємці знали про всі можливі для них програми і гранти, існує Державний аграрний реєстр, сказав Тарас Висоцький. За словами заступника міністра економіки Тараса Качки, цьогоріч має запуститися експортно-кредитне агентство, яке зможе застрахувати українські підприємства від фізичного знищення.
Зараз ми працюємо над нормативною базою на рівні Кабінету міністрів і вже невдовзі запустимо цей інструмент.
Як розповіла заступниця міністра розвитку громад, територій та інфраструктури Олександра Азархіна, до 2027 року Україні діє державна стратегія регіонального розвитку. Зараз до неї вносять зміни. Прикордонні громади розглядатимуть як території з особливостями розвитку.
Спілкувалася з громадами Чернігівщини, дуже багато питань виникають з тим, що необхідно впроваджувати і коефіцієнт, який пов'язаний з щільністю населення, і з тим, що особливі дуже умови, які стосуються безпекових факторів, і, очевидно, державі треба шукати свої підходи для підтримки цих громад.
Ще одна особливість Чернігівщини – п'ятикілометрова прикордонна зона, де наразі через активні бойові дії не можуть працювати підприємства, а земля не обробляється.
Ми будемо спільно напрацьовувати програму, як допомогти, як застосовувати відповідно ці сільськогосподарські землі.
Наталія Гоман, Ольга Конопацька-Плєхова, Роман Репа, Валерій Циркун, Суспільне новини, Чернігів.
Сили оборони досі вважають кордон з Білоруссю напрямком ризику у зв'язку з російською агресією. Станом на 25 січня на ділянці українсько-білоруського кордону активізації роботи ворожих ДРГ не фіксують, проте така небезпека існує. Про це Суспільному повідомила речниця Чернігівського прикордонного загону Галина Шаховцова. З її слів, наразі військові не відмічають достатньої для повторного наступу кількості сил РФ на території Республіки Білорусь. Однак жителям прикордоння радять бути уважними, пильнувати ситуацію підозрілих осіб та незнайомі предмети. У разі їх виявлення сповіщати відповідні структури за компетенцією. У Чернігові біля міської лікарні номер 3 відкрили модульне консультативно-діагностичне відділення. Приміщення повністю автономне, має сонячні панелі, оснащене дизель-генератором і забезпечене достатньою кількістю палива. Про це Суспільному розповів гендиректор третьої міської лікарні Віктор Янгуль. Відділення може обслуговувати до 200 пацієнтів на день. Кабінети оснащені всім необхідним медичним та лабораторним обладнанням. Тут можуть приймати людей за 18 медичними напрямками.
Це і електроміографія, електроенцефалографія, аудіометрія, от, і такі види, які дуже потребують пацієнти. Тут переважно будуть працювати лікарі і стаціонара, і частково з поліклініки вузькі спеціалісти, тому що це консультативна поліклініка, первинка тут не буде працювати. Первинка залишається в поліклініці.
За словами Віктора Янголя, відділення почне працювати приблизно за місяць. Всі роботи повністю профінансувала організація ГІЗ Юкрейн за підтримки уряду Німеччини. На побудову і оснащення витратили 60 мільйонів гривень.
Його двічі брали в заручники росіяни, коли він приїздив лагодити електромережі. Вперше у 2015 році, вдруге у 2022 під час окупації Чернігівської області. Електромонтер з Городні Микола Мельник – один із відзначених державними нагородами до Дня Соборності. 22 січня президент нагородив його медаллю за працю та звитягу. Нині ж Микола Мельник виїжджає на ремонти у прикордонні села, які обстрілюють. Деталі розповість Аліна Коржинська.
Микола Мельник, електромонтер бригади Городнянської дільниці, заводить робочу машину. Він та його напарник Олександр Аміров на чергуванні. Чоловіки займаються ремонтами ліній, саме вони виїжджають лагодити мережі після негод чи ворожих обстрілів. До знелюднення прикордонної з Росією Сеньківки Миколі часто доводилось там працювати.
Ну, раз в тиждень доводилось виїжджати. А воно якось з азартом їдеш.
У Сеньківці він разом з напарником потрапили під мінометний обстріл.
Хлопцям кричу: вихід. Попадали на землю.
Двічі Микола Мельник побував заручником у росіян. Вперше це сталося у 2015 році біля монумента трьом сестрам. Тоді працівників електромереж затримали та вивезли на територію Росії.
Росіяни забрали. Добу тримали в себе, на допити водили.
Вдруге росіяни ув'язнили Миколу в кінці лютого 22-го року. Тоді бригада електриків виїхала до прикордонного села.
Під'їхали до села, стояв їхній блокпост, зупинили на землю, всіх на землю поклали і виясняли, хто і що.
Дев'ятьох чоловіків перевезли за кордон в білоруське село, де добу утримували в автозаку, імітували розстріл через українську символіку в телефоні, розповідає Микола Мельник.
Розділи всіх, поставили к кущам, так сказати, і була імітація розстрілу. Вони просто перезарядили зброю, ми попрощалися з хлопцями і дали команду одягатися.
Потім електриків доправили до українського кордону і відпустили. Пішки вони повернулись до України.
Висновок про їх один. Ну, не можна такі слова говорити.
В окупованій тоді росіянами Городні Микола з напарником продовжили працювати. Весь цей час самостійно виїжджали на виклики.
Так, тут одна радость була – це електроенергія.
Я сижу на опорі, Микола внизу щось дивиться, і проїжджає колона російських тигрів.
І починають у нас повертати дуло. Ну, тоді було трошки страшно.
22 січня 2024 року указом президента України Миколу Мельника нагородили медаллю за працю та звитягу.
У нас група працює, бригада. Тобто це нагорода для всіх.
Колеги кажуть, Микола завжди працює у найгарячіших точках, а вони з ним.
Адреналин ловить, когда приезжаешь, и ноги, и руки трусятся.
Аліна Коржинська, Роман Репа, Суспільне новини Чернігів.
На сьогодні у мене все. Дякуємо, що були з нами. Залишайтеся з Суспільним.